За роки своєї роботи я спробувала багато сучасних методів і форм навчання. Поєднанню креативності і математичних знань, на мою думку, сприяє такий тип освіти, як STEAM навчання. Це та сама природничо-математична освіта STEM, але збагачена мистецтвом. Одним із способів формування математичної інформаційної компетенції є інтегровані уроки.
Один із варіантів такої інтеграції презентовано мною на всеукраїнському конкурсі «Сучасний урок», де за мету я поставила висвітлення єдності математики з музикою, а саме музичним ритмом та метром. В результаті дроби асоціюються не тільки із класичним прикладом розрізання тортиків, а й з певними музичними творами, що мають той чи інший позначений дробом розмір такту.
Три четверті – це розмір вальсу. Слухаємо.
Але час, в якому ми живемо, спонукає шукати нові способи взаємодії з учнями. Дистанційне навчання стало не просто зручним, а незамінним. Особисто для мене одним із найзручніших інструментів став відеохостинг YouTube. Наразі мій канал має цікавий та корисний контент – відеоуроки для учнів 5-11 класів.
Однією з цікавих форм навчання є дослідницька діяльність, яка дає змогу подивитись на математику з різних ракурсів. В нашому навчальному закладі є науково-дослідницьке товариство «Верітас». Щороку учні 11 класів під керівництвом вчителів-предметників працюють над власними проектами.
Перерізи многогранників, шифри, безліч цікавих робіт, і в кожній креатив, винахід, заклик до пізнання нового. Діти демонструють абсолютно різний підхід. Одні захоплюються розв'язуванням складних задач, а інші креативно презентують принципи сферичної геометрії на прикладі звичайного апельсину.
Ми навчаємось впродовж всього нашого життя, і тому дуже важливо зберегти в дітях зацікавленість і постійний потяг до пошуку нового.